Хаб винагород на Binance – це спеціальний розділ платформи, де ти можеш отримувати різноманітні бонуси та подарунки. В цьому хабі представлені різні акції, завдання та пропозиції, які дозволяють заробляти криптовалюту, торгові знижки та інші переваги. Просто виконуй завдання, слідкуй за оновленнями та отримуй винагороди за свою активність. І перш ніж ми перейдемо до інструкції, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Що ж, почнімо. Увійди в свій аккаунт Binance і торкнися більше, або скористайся пошуком. Знаходь хаб винагород, виконуй завдання та отримуй ваучери. Звертай увагу на термін їх дії, після отримання можеш активувати свій ваучер. Наприклад, цей ваучер дає тобі привілей взяти безвідсоткову позику в U S D T через крос-маржинальні позики на Binance. Просто активуй ваучер і скористайся можливістю отримати додаткові кошти без нарахування відсотків. Вкажи бажану суму позики та торкнися підтвердити. Тепер давай спробуємо активувати інший ваучер. Цей ваучер надає знижку на торгову комісію для спотової торгівлі. Активуй його, і знижка буде зарахована на твій гаманець через день після укладення угоди. Тож торгуй на споті та отримуй знижки до завершення терміну дії винагороди. Наступний ваучер дає тобі п'ять U S D T тестових коштів для безстрокових продуктів. Щоб скористатися цим ваучером, перейди до сторінки Simple Earn і активуй ваучер, підписавшись на безстроковий продукт. Використай ці кошти для дослідження ринку та збільшення свого доходу без додаткових ризиків. Тепер ти маєш криптовалюту в стейкінгу. Всі відсотки, які ти отримаєш зі стейкінгу, можеш вільно використовувати. Ще ти можеш отримати п'ять U S D T на свій спотовий гаманець завдяки цьому ваучеру. Активуй його, і винагорода буде миттєво зарахована. Використай ці кошти для торгівлі на Binance. І останній ваучер, який ми розглянемо, дає тобі п'ять U S D T для ф'ючерсного гаманця. Після активації ваучера бонус буде миттєво нарахований на твій ф'ючерсний рахунок. Можеш використати цю крипту для торгівлі на ф'ючерсах. А ті, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.